Перука із натурального волосся з затемненими коренями. Волосся можна тонувати в будь-які відтінки, можна робити низького хвостика. На мене вона трошечки завелика. На голову по окружності 56, 55 і більше, десь так. Можна робити проділи в будь-яких напрямках. Волосся можна вирівнювати та завивати. Можна зробити будь-яку стрижку. Можна ось так вкладати, тобто наче чубчик відріс, або його можна обстригти, якщо потрібно. Взяти волосся будь-якої щільності з чубчика можна зробити. Ось так вона виглядає з середини. Гребінці можна зняти, розмір.